Вітаю на каналі Одеського національного художнього музею. Мене звати Аля Сєгал, я мистецтвознавиця і наукова співробітниця музею. В цьому відео ми продовжуємо говорити про мистецтво, створене жінками, та про художниць, представленими в нашій колекції. Ми вже говорили про класичне мистецтво та тихий період, та поступово підходимо до сучасного мистецтва. Якщо аналізувати колишню експозицію музею від 20-х до 20-х, то жінки там представлені не в усіх залах. А одеських же мисткинь після тихого мистецтва ми побачимо вже в залі нонконформізму. Однією з найважливіших фігур цієї течії є героїня нашого сьогоднішнього відео Людмила Ястреб. Мисткиня народилася 10 квітня 1945 року в селі Квасниківка Саратівської області. Батько Людмили був уроженцем Херсонської області, а мати з сім'ї переселенців з-під Харкова. З раннього дитинства Людмила жила в Одесі, і загалом вся подальша її практика також була пов'язана з цим містом. В 1964 році вона закінчила Одеське художнє училище, де в цей період навчалися майже всі майбутні нонконформісти. Пройшовши класичну школу та під впливом авангардних практик колег, Ястреб почала шукати власний стиль. Спочатку через традиції народного мистецтва, ним надихалися і авангардисти початку століття, потім через наїв і врешті через зламання звичного малюнку. Через цю практику художниця прийшла до свого впізнаваного стилю, випрацювала основні образи та стала впливовою фігурою на мистецькій арені. Варто також зазначити, що Ястреб активно досліджувала світове мистецтво різних епох, цікавилася музикою та літературою. Для митців покоління Ястреб існував величезний виклик – заповнити прогалину, яка утворилася внаслідок політики ізолювання СРСР та репресіями щодо формалістичного чи антирадянського мистецтва. І художниця, як і її оточення, ймовірно, відчувала цю відповідальність надолужити втрачений час. Одночасно з цим їм треба було не скотитися в сліпе копіювання західної сучасної практики, але й створити нове сучасне українське мистецтво. До нонконформістів Людмила Ястреб долучилася трохи пізніше заснування, проте дуже швидко стала вагомою фігурою об'єднання. Існує версія, вона вже, правда, трансформувалася у міф, що саме робота Ястреб 1979 року «Нон» стала відправною точкою для назви напрямку одеських нонконформістів. Фелікс Кохрихт, журналіст і співзасновник Центру сучасного мистецтва «Тирс», називає її неофіційною лідеркою об'єднання. А Віктор Маринюк, чоловік художниці, навпроти зауважує, що хоч Люда і була яскравим явищем для Одеси, проте лідером нонконформістів вона не була. Складно окреслити її вплив об'єктивно, але багато сучасників згадували, що Людмила заохочувала їх до прочитання професійної літератури, спонукала дискусії і обговорення. Вона приймала вдома гостей, молоді художники могли там слухати музику, вони читали вірші, обговорювали і створювали мистецтво. Навіть сама творча практика Віктора Маринюка нерозривно пов'язана з практикою Ястреб. В їхніх роботах можна помітити багато спільного. Власне, вплив живописної практики Ястреб можна помітити і в роботах Маргарити Жаркової. З нею вони були близькими подругами аж до самої смерті Людмили в 1980 році.
Володимир Олійник у каталозі до виставки 2010 року пише про мисткиню так: «Простота і скромність у побуті, і сміливе, не по-жіночому рішуче подолання все нових рубежів». І в цьому не по-жіночому рішуче можна побачити хоч і ненавмисне, бо текст загалом доволі компліментарний. Проте певне принизливе ставлення до художниць. Жіночі прояви характеру залишалися несумісними з образом митця навіть у 2010 році. А жінка могла стати значимою тільки коли починала вести себе по-чоловічому. Юрій Єгоров, значимий художник та покровитель молодих митців, називав творчість Ястреб променистою. І дійсно вже наприкінці 1960-х років, коли вже сформувався її стиль, світло та білий колір стали відігравати ключову роль на її полотнах. З 1973 року Людмила знала, що невиліковно хвора, чого, тим не менш, не демонструвала на публіці. Тож можна припустити, що творча активність і продуктивність Людмили в останні роки життя була пов'язана саме з цим передчуттям і очікуванням власної скорої смерті, а отже і намаганням залишити по собі якомога більше робіт. Характерно, що навіть знаючи про свій діагноз, Людмила продовжувала писати світлі композиції, просякнуті темою життя, а не смерті. Основний мотив творчості мисткині – це жінка. Вона з'являється як індивідуальний портрет, як іконографічний образ Богородиці, як класичний бароковий сюжет або у вигляді групи оголених жінок. Поступово Ястреб відходить від деталізації, і її жінки стають все більш абстрактними. В них вгадуються образи фігури, проте вони ніби зливаються в єдиний світлий натовп. З плином часу мисткиня все більше пише абстракції, кольорові і геометричні зображення. Згадану променистість можна побачити навіть в її графіці. Для прикладу візьмемо роботу «Три жінки» 1976 року. Рисунок виконаний тушшю, це дозволило мисткині створити доволі легкий ескізний сюжет і ніби зрівняти авторку з глядачем. І тим не менш Ястреб використовує складну штриховку і витончені плями, які створюють контраст на роботі. На аркуші ескізно зображено три жіночі фігури. Жінка ліворуч від голови до тулубу промальована все менш і менш детально. Права частина її обличчя в тіні виконана плямою чорнил. Вираз обличчя спокійний і мрійливий, а погляд направлений вліво, ніби за межі малюнку. Вбрання пропрацьоване хоч і схематично, проте легко впізнаються образи сукні, складки на рукавах, позначені двома штрихами декольте, пишна спідниця позаду. Дві інші жінки також вбрані у сукні, їхні постаті доволі витончені, проте вони не худорляві. І Ястреб майстерно підкреслює ці об'єми щік, рук, грудей, бедер, при цьому вона не вульгаризує образи. Фігури поєднує тло, яке зображене символічно та наче своєрідна хмарка з елементами в формі стільців чи лавок. Виконані вони штриховкою різної інтенсивності та довжини.
Композиція роботи статична, жінки нічого не роблять і нікуди не прямують. Їхні фігури наче підвішені в просторі та відірвані від навколишнього світу, який тут постає абстрактним. Проте розташування фігур від крупного плану до загального по діагоналі, їхня своєрідна ритміка додає роботі динаміки і спрямовує погляд глядача. Також динаміки придає гра світла і тіні. Більша частина площин фігур зображена світлом, відсутністю штриха чи плями, проте вона саме ними і підкреслена. Саме акценти на темних плямах створюють геометричну ритміку. Це три стовпчики: високий, середній і маленький. Розглядаючи роботи Ястреб, неможливо не згадати термін «female gaze» або «жіночий погляд». Термін сформувався в рамках феміністичного руху та має на меті окреслити зображену жінку не тільки як об'єкт для чоловіка, а й як незалежну суб'єктну одиницю. Таке зображення, згідно з теорією, частіше можливо, коли жінка сама зображує іншу жінку в кіно, літературі, живописі тощо. Власне, Ястреб зображує своїх персонажів далекими від уявлень про конвекційну красу. В них пишні форми, які скоріше відповідають ідеалам краси минулих епох, і навіть замальовані оголеними на полотнах Ястреб жінки не сексуалізовані. У художньому фонді разом з чоловіком Людмила виконувала розписи, мозаїки та вітражі. Виставкова діяльність Людмили Ястреб мала кілька площин. Це і великі всесоюзні виставки, і маленькі квартирні, серія яких пройшла в період між 75 та 78 роками. Вже після смерті художниці її роботи брали участь у виставках в США, Німеччині, Англії і Франції. В подальшому посмертні виставки художниці активно організовував її чоловік Віктор Миронюк. Одна з головних виставок, ще прижиттєвих «100 робіт», відбулася 1976 року в помешканні подружжя. Складно недооцінити практику і спадок Ястреб. Власне, серед всіх одеських мисткинь про неї залишено найбільше відомостей спогадів. Вона найчастіше згадується в літературі. Діліться в коментарях своєю думкою про роботи Ястреб, залишайте вподобайки. А якщо не хочете пропустити наступні відео, радимо підписатися на канал Одеського національного художнього музею. До зустрічі в останньому відео з циклу про одеських мисткинь, в якому ми поговоримо про Маргариту Жаркову, художницю та кураторку.